Кривий Ріг вже вкотре у цьому році стає місцем проведення національних змагань. На цей раз у рамках третього етапу Кубку України з більярдного спорту. Відкриття турніру пройшло за сприянням Дніпропетровського обласного відділення Національної федерації спортивного більярду та зібрало більше дев'яноста найкращих представників більярдних осередків країни.
По массовости, скажем, и по развитию спортивного бильярда в Украине, вот среди юношей и девушек, мы, я считаю, входим стабильно сейчас в последнее время в тройку, в пятерку. Вот Луганская область не самая крупная, скажем так, но э, детей очень много. Последний чемпионат области у нас пятьдесят один человек собрал. Вот. И здесь команда проехала, нас выступает э, пятеро. Бильярд – это не только спорт, это, безусловно, развитие и воспитание наших детей, вот, нашей молодежи. Мы знаем, что много сейчас время такое, что всяких соблазнов, компьютеры, игры и так далее. Вот. И мы занимаемся чисто воспитанием детей, вот, выращиванием спортсменов взрослых.
Вільна піраміда – саме такий різновид гри у російський більярд було обрано в рамках проведення кубкової першості. У ній взяли участь юнаки та дівчата до вісімнадцяти років. Одним із головних критеріїв відбору найкращих були особистий рейтинг кожного з учасника за підсумком цьогорічного календаря всеукраїнських та міжнародних змагань, природна здібність до гри та перспективність, дотримання етичних якостей в поведінці. Саме ці складові називають чи не головною запорукою успіху в становленні подальшої кар'єри професійного більярдиста. Нагорода ж за це себе цілком виправдовує.
У нас представлено семьдесят юниоров и двадцать две девушки. Э, Играют до двух поражений предварительные игры. У ребят с тридцати двух идет олимпийка до одного поражения. Предварительные игры играют до четырех побед, э, олимпийку играют до пяти побед. У девушек э, играют до олимпийки до восьмерки, играют до двух поражений, играют до четырех побед. С олимпийки играют, ну, мы посмотрим, как мы будем успевать по времени, наверное, увеличим количество игр. По результатам турнира будут отобраны девять э, юниоров и пять девушек. Э, Одна из радостных новостей, да, у нас э, Пудовкина Мария с Кривого Рога, она уже в составе сборной Украины как чемпионка Европы. И Деревянко Владислав из города Днепропетровска тоже в составе сборной как э, чемпион Европы. Э, В Судаке в этом году у нас состоялся чемпионат Европы, где ребята взяли первые места.
Аби визначити найкращих, учасники змагалися протягом трьох днів. Цей термін став вирішальним не тільки у розподілі призових місць, а й у побудові подальших планів кожного більярдиста щодо особистих досягнень у цій інтелектуальній грі. На це у багатьох є вагомі причини.
В две тысячи двенадцатом году выиграл чемпионат Европы в городе Минск. А вот уже в тринадцатом занял второе место. Турнир достаточно серьезный. Много сильных соперников.
Ну, посмотрим, как, как пойдет. Все начинается с первой партии. Как первая пойдет партия, так и, так и весь турнир.
Для того, чтобы достигать пакет, побед, нужно качество психологии. девяносто девять процентов зависит от психологии, а один процент там уже от мастерства и от кладки. Я третий в рейтинге вот текущего года. Вообще обещали без отбора взять. <laughs> Сказали ехать. Ну, план то, что выиграть чемпионат мира.
Кубок України з більярдного спорту пройшов на високому організаційному рівні. Подібні національні змагання спрямовані на консолідацію зусиль щодо подальшого розвитку більярду серед дитячо-юнацького контингенту спортсменів. За підсумком цьогорічного турніру переможцями і призерами серед юнаків стали Олег Галушко із Харкова, Андрій Клєсцов з Донецька та Артур Євстигнєєв з Криму. Серед дівчат Влада Кудицька з Кіровограда, Оксана Краско з Миколаєва та Віра Меденко з Кривого Рогу. Ці більярдисти увійшли до складу національної збірної, яка захищатиме спортивну честь України на чемпіонаті світу. Наприкінці жовтня він пройде у місті Рязань.